Друзі, всім доброго дня! Хочу вам показати дуже перспективне місце і позадавати питання, чому в нас так відбувається. Щоб ви розуміли, це дитячий садочок, який закинутий вже більше 12 років. Якщо я не помиляюсь, якщо заходити в публічну карту України, статус цього участка не визначений. От в мене таке питання. Чому не можна цю заброшку взяти на баланс держави? Чому з цього будівництва не можна зробити реабілітаційний центр для військових, для поранених? Чому неможливо з цього місця зробити якусь лікарню? Чому неможливо зробити допомогу або передати на баланс волонтерській організації? Чому відбувається банкрутство ось таких шикарних будинків в перспективному місці? Це, я вам скажу, найзастроюючийся, найрозвиваючийся район Черкас. І ось там підвал, там темрява. Я зараз спробую вийти отсюди, тому що я тут вперше, можна так сказати. Але я просто дуже здивований. Я хотів би задати питання, можливо, хтось знає, можливо, у когось є якісь підсказки. От чому неможливо взяти оцей будинок на баланс комунальної власності, державної власності і зробити реабілітаційний центр? Тут стіни капітальні. Будували ще, ви розумієте, коли? Але чому? Я ж кажу, в найперспективнішому районі Черкас, в центрі майже цього району, отака будівля, отака площадь, просто бере і, я не знаю, пропадає. Просто пропадає. Можливо, влада цього не бачить. Можливо, не бачить, тому я не бачу нічого такого в тому, щоб це оприлюднити, показати. Можливо, тут немає статусу, і хтось думає, що тут нема будівлі. Тому ось вона є. Ну, на мою думку, це дуже файне місце для допомоги біженцям, для поранених, для реабілітації. Тут потрібні тільки інвестиції та ремонт. Визначитись статусом, що це за будівля, і взяти в експлуатацію, взяти на державний баланс. Держава ж має заботитись про людей. Там якісь вивіски ще є, вона. Бачите? Видно, не видно. Ну, як на мене, то дуже шикарна будівля з гарними стінами. Я просто як людина, яка трішки розуміється на будівництві, бачу, що тут гарні стіни, тут тільки дійсно потребує ремонт. Тобто фундамент дуже хороший.
Конструкція будівлі, ну шикарна, тут безліч входів, виходів. Я не знаю, я просто тут <laughs> вперше не знаю, куди йти. Говорю по факту, знімаю одним кадром, вибачте, якщо щось не так, але просто я ну, дійсно дуже здивований, що чому не можна взяти оце, навіщо воно просто пропадає? Ну дивіться, ну просто пропадає. Ви подивіться на цей район. За останні роки оцих домів не було взагалі. Оце все побудувалося. Тут скільки діток. Ну, відновіть дитячий садок. Один корпус, інший корпус дайте для поранених. Третій корпус зробіть центр допомоги, центр, я не знаю, волонтерських організацій. Люди, це має працювати. Я не знаю, додайте щось, прокоментуйте щось, тому що додайте обертів масштабів цьому відео, тому що закінчилась пам'ять, тому спробую бути максимально коротеньким. Дивіться, поки що хожу, є наліпки черкаських організацій, волонтерських організацій. Це не реклама, просто знімаю все, що бачу. А уже і про Азов писали, і про поранених. Ну, тут, звичайно, все не перечитати. Так, просто вам наброски те, що я побачив. Тут взагалі Ізраїль якогось, ну, що є, то є, я не розумію їхню мову. Ну, одним словом, чому не можна взяти на баланс нашої області під керівництвом нашого управлінчества і зробити це все для людей, для народу? Ось таке в мене питання залишилось. Якщо хтось може відповісти на нього в коментарях, буду дуже вдячний. Всім дякую за перегляди, дякую за поширення, дякую за оприлюднення даної інформації. Якщо в когось виникне запитання, навіщо я це знімаю, так один в полі не воїн. Влада має діяти в інтересах народу. Тому долучаємося, об'єднуємося і давайте робити нашу країну краще. Давайте робити більше добрих справ колективно, щоб наша країна процвітала. Обняв.